Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш. Про що дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, дітки, це хліб.
Хліб має велику цінність для кожної людини. Ми, українці, бережемо працю людей, які вирощували та пекли хліб. Але колись в Україні були й сумні часи, коли люди голодували. Вони збирали руками на полях колоски, щоб спекти хліб і нагодувати голодних діточок. Тому, щоб не повторилися сумні часи, потрібно, діти, берегти і цінувати хліб.
І сьогодні ми з вами вивчимо вірш про хліб. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі.
Тепер давайте з вами спробуємо вивчити віршик. А щоб нам легше було запам'ятовувати, ми будемо використовувати малюнки. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг клонитись треба. Він скарб найбільший на землі. А давайте, дітки, ще раз повторимо віршика. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе. Це хліб рум'яний на столі. Йому до ніг клонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Молодці, малята, у вас все чудово вийшло. Бажаю вам гарного дня. До побачення, малята!